Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов, і сьогодні говоримо про службу, успішні бойові завдання та й взагалі про те, що означає бути прикордонником зі штаб-сержантом Василем Коркушкою. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви до нас приїхали одразу після нагородження. Які емоції?
Задоволений, чудові емоції.
Супер. До лав прикордонників ви долучились ще до повномасштабного вторгнення. Якою була ваша мотивація?
Мотивація, я прийшов ще з 16-го року, потім я попав в АТО.
Угу.
Ну, і мотивація була, воювати, битися з ворогом.
Вже, як ви сказали, у 16-му році ви почали виконувати бойові завдання на сході нашої держави. Чи можна порівняти взагалі інтенсивність бойових дій тоді і зараз на сході?
Я прийшов в 16-му на службу, в зону бойових дій АТО я попав в 17-му році.
Угу.
Відповідно, ООС, потім повномасштабка, то це незрівнянно з повномасштабною війною.
Угу. Тобто зараз інтенсивність набагато більше.
Набагато. Ну,
Угу. На вашу думку, наскільки взагалі виріс ворог в плані озброєння, підготовки з того часу і зараз?
я скажу так, як і ми теж виросли, вони дуже виросли, ми дуже виросли.
Угу.
Інтенсивність стала, потужніша, тяжча, але справляємось.
Супер. Як взагалі для вас розпочалось 24 лютого вже повномасштабне вторгнення?
Зустрічав його на мосту біля Поліського, на річці Уж.
Угу.
З самого початку. <clears throat> Зустріли, прийняли бій,
Угу.
потім підірвали міст і перемістились на більш вигідні позиції.
Угу. Крім того, ви ж були задіяні і в обороні столиці.
Ні, ми конкретно я не залучався на оборону столиці, бо тільки оце перший бій прийняли.
Угу.
Ну, це якби теж відноситься.
Угу. Угу. А як далі йшла ваша служба? Куди направили, до якого напрямку долучились?
В подальшому ми були на напрямку, можна сказати так, на кордоні Житомирської та Київської області.
Угу.
Ми стояли, стримували якби російський натиск.
Угу.
Потім, коли ворога вибили з нашого напрямку, з Київського, ми ще були там на відновленні, потім весною вже поїхали на схід.
Угу. Угу.
Тобто через рік після повномасштабного.
Так, я дізнався, що за минулий рік ви встигли побувати на трьох найгарячіших напрямках: і Луганський, і Донецький, і Харківський.
Харків. Так.
Розкрийте секрет, де береться ось ця енергія і мотивація, адже ну, за рік три ротації – це немало.
Мене мотивують більше Збройні сили, в мене сестри, чоловік, ну, дуже багато друзів, знайомих в ЗСУ, які без ротації сидять там постійно, дуже рідко їх ротують, а у нас хоч адекватна якась ротація є, на відновлення виводять.
Угу. Угу. Цим прикордонники дійсно відрізняються, що є все ж таки ротації, наші хлопці встигають хоч трохи відпочити. Як взагалі реагують ваші рідні на таку довгу відсутність?
Ну як, з розумінням.
Угу. Переймаються ж кожен раз, коли ви...
Та, звісно, переживають дуже.
А розказуєте їм все, що відбувається, чи стараєтесь без подробиць?
Я їм тільки розказую, коли щось вже явно там видно, а так говорю, все добре, все нормально, спокійно.
Угу. Ну, багато хто з хлопців каже, що щоб не нервували рідні, краще їм казати поменше.
Так, так.
Взагалі, ось три напрямки, де вам було найспекотніше?
Спекотніше було Донецький напрямок, Авдіївка, Новомихайлівка.
Угу. Чому?
Ну, там дуже потужний наступ ішов, там дуже потужно обстрілювали, тиснули.
Угу.
Інтенсивність дуже велика.
А яку тактику ворог застосовував, яке озброєння використовує?
В більшості вони, як то кажуть, м'ясними штурмами йшли.
Угу.
От, як то кажуть, лізли як таракани.
Угу.
І там <laughs> таке враження, що БК може не вистачити на них, але БК вистачало.
А чи правда взагалі, що хлопці кажуть, що окупанти, вони не жалкують своїх людей, тобто відправляють недопідготовлених, недооснащених бійців ось в оці такі м'ясні штурми?
Так, було, бачили таке.
Угу. Неодноразово ви брали і самі участь у штурмах. Як готувались взагалі до бойових виходів? Можливо, були якісь традиції у вашому підрозділі перед виконанням бойового завдання?
Особисто я в штурмах не брав участь, я був на гранатометі протитанковому.
Угу.
Тобі ж працював як артилерія, прикривав хлопців.
Угу. А скільки взагалі може тривати робота гранатомета ось під час ведення бойових дій, ось за добу, наприклад?
За добу бувало, що робили більше 100 пострілів сумарно за добу.
Угу.
За один раз бувало, що робили більше 30 пострілів. Залежно від інтенсивності, кількості наступаючих.
Угу. Якщо така велика інтенсивність, такий іде хід подій, коли потрібно від вас багато ресурсу, що вам допомагало і що підтримувало ось цю всю енергію?
Допомагала, я б сказав, і більше тупість рашиків.
Угу.
Коли вони йдуть толпою, їм закидаєш 2-3 постріли і на цьому штурм закінчився. А коли вони йдуть грамотно, розтягуються, розсередоточуються, тоді їх важко накрити.
<chuckles> Угу. А що під час ваших ротацій було для вас найскладніше?
Найскладніше – це втрати товаришів.
Я думаю, як і для багатьох. Ви майстерно володієте станковим протитанковим гранатометом. Які взагалі навички треба мати, щоб бойова робота з цією зброєю була успішною?
Так. По-перше, це бажання потрібно мати. Та я б не сказав би, там, що складне щось. Пройти курс навчання і мати бажання, більш нічого не треба.
Угу. Ну, взагалі ж, робота гранатометного розрахунку – це робота не одного, а команди.
Так.
А наскільки ось важко напрацьовується ця командна взаємодія для того, щоб ви там розуміли з півслова, хто що має зробити?
Та я думаю, пару бойових виходів досить. Ну, перед цим ми проходимо бойове злагодження, тренування, це все на тренуваннях ми це відпрацьовуємо.
Угу.
А вже, як то кажуть, з першого разу, можна сказати, на бойовому виході все у нас нормально, гладко.
А скільки людей має бути у гранатометному розрахунку і хто які функції виконує?
В розрахунку 4 людини, водій, який має якийсь транспортний засіб для перевезення його, потім номер обслуги, тобі ж заряджаючий, потім навідник і командир розрахунку.
Угу. Угу. А які цілі для гранатометників є пріоритетними?
В більшості випадків ми працювали по живій силі, по техніці менше набагато.
Угу.
В основному в нас по живій силі ворога.
Угу. А чи грає роль взаємодія з іншими підрозділами у вашій роботі? Або ж розрахунок ось виїжджає, він може працювати собі як самостійна одиниця?
Ну як, у нас є коректировщик, який на дронах дивиться, все коректує нас.
Угу.
І більш нам, в принципі, ніхто не треба.
Угу. Тобто я від багатьох чую, що зараз багато процесів упираються в БПЛА. Правда?
Тільки в дрони, так, тільки в дрони.
Угу. А Також ви виконували завдання і на Авдіївському напрямку. А яка там була обстановка?
Ми на той час прикривали промзону, відбивали там штурми.
Угу.
Обстановка там була тяжка, але хлопці держались, позиції не втрачали.
Угу.
Вже потім, коли мене перекинули на Новомихайлівський напрямок, і тоді вже це стався прорив.
Взагалі, на вашу думку, чи варто ворога недооцінювати? Бо коли ти бачиш там якогось непідготовленого окупанта, а потім кажуть, що є ж і елітні підрозділи Збройних сил РФ, які вони також використовують.
Та в будь-якому випадку нікого не можна недооцінювати. Їх краще переоцінити, чим недооцінювати.
Угу. Взагалі, які плани маєте після нашої перемоги?
Які планую служити далі в Державній прикордонній службі, так, продовжувати службу.
Продовжувати. Супер, це похвально. Крайнє питання, яке я задаю усім нашим героям, що для вас означає бути прикордонником?
Не знаю, для мене це більш якби по стопам батька, батько мій пенсіонер ДПСУ, якби так, його прикладу пішов.
Угу. Угу. Наслідуваність.
Так.
Теж непогано. Друзі, такою є історія штаб-сержанта Василя Коркушки. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ви слухали програму «Незламні». Ще почуємось.